Перевіряємо механічну форсунку Iveco, прямий вприск. Ми бачимо, що вона ллє, не розпиляє. Розбираємо. І в результаті ми помічаємо, що голка в розпилювачі заклинивша. Голка повинна вільно рухатися в корпусі розпилювача і самостійно випадати від власної ваги. В нашому випадку ми взагалі дістати голку не можемо або з великим зусиллям. Очищуємо від великого поверхневого бруду. І опускаємо в ультразвукову ванну. В результаті голки почали рухатись. Ми вже можемо дістати голки без великих зусиль. Бачимо, що голки мають великий нагар. Відчищаємо їх від цього нагару. Відновлюємо кут робочої площини на голках. Збираємо форсунку, встановлюємо назад на стенд для перевірки. Зовсім інша справа. Гарний результат.